Якісні медичні аналізи у Дніпропетровську вже у багатьох асоціюються з незалежною лабораторією «Інвітро». Радо відкрив свої двері ще один новий медичний офіс «Інвітро» за адресою вулиця Титова, двадцять один. Тепер і мешканці Красногвардійського району зможуть здати аналізи поруч із домом. І що не менш важливо, зробити це швидко і комфортно. Тепла домашня атмосфера, уважне відношення персоналу – все це в «Інвітро». З особливою турботою тут ставляться до малечі. Вашій дитині сподобається яскравий дитячий куточок, а медсестри зроблять все можливе, аби крихітка почувала себе затишно та не боялася. Адже процедура взяття крові в «Інвітро» проходить за допомогою сучасних вакуумних систем оперативно та абсолютно безпечно. «Інвітро» цінує дитячі посмішки, тому після процедури маленькі пацієнти отримують приємні подарунки.
Алло, алло, алло.
Крім того, лікар-консультант «Інвітро» допоможе вам підібрати програму індивідуального лабораторного обстеження, а також розшифрувати отримані результати аналізів.
Мы очень дорожим доверием наших пациентов и поэтому с особой ответственностью относимся к качественному выполнению медицинских анализов. Лабораторный комплекс «Инвитро» находится непосредственно в Днепропетровске, что позволяет предлагать широкий комплекс медицинских анализов и выполнять их для всей семьи в кратчайшие сроки.
Всі лабораторні дослідження в «Інвітро» виконуються за допомогою тест-систем та обладнання провідних світових виробників. А отже, пацієнт отримує якісні результати аналізів. До речі, отримати їх можна у будь-який зручний для вас спосіб. Ви можете особисто прийти до медичного офісу, отримати дані по електронній пошті, кур'єром або завітавши на сайт «Інвітро».
Мы очень давно пользуемся услугами лаборатории «Инвитро», и наконец-то они открылись рядом с нами, в нашем районе, а, что очень удобно. В семь тридцать можно прийти, принести анализы и по электронке получить э, результат.
І увага! З нагоди відкриття лабораторії «Інвітро» у Дніпропетровську діє спеціальна пропозиція – три аналізи за тридцять три гривні. Взяти участь в акції можна в медичних офісах Дніпропетровська, Павлограда, Новомосковська, Кривого Рогу та Дніпродзержинська. Усі подробиці можна дізнатися у лабораторіях чи на сайті. Якщо потрібно здати аналізи, то в «Інвітро».